Черги визначилися е- компанії Хмельницькобленерго, коли вони включаються іменно черги. А хто входить в ці черги? В ці черги графіки були зложені ще до початку цих всіх графіків погодинних відключень. Черги складені таким чином, виведено так, що я буду говорити там плюс-мінус там година. Значить, кожен споживач протягом ночі буде мати чотири години електроенергію. І в районі десь з восьмої години ранку до двадцять третьої години вечора два рази на день по дві години. Отаким чином зараз складені ці графіки, які діють. Ще раз зосереджую увагу, це поки. В будь-який момент ситуація може змінитися. Якщо виникнуть якісь форс-мажорні обставини. Якщо буде графік цей працювати, він буде працювати. І ми сподіваємося на покращення його. Тільки що мій колега, мій керівник розповів ситуацію, яка існує в Україні. Ще раз хочу наголосити, що нам на Хмельницьку область дали потужність двісті вісімнадцять мегаватт, із яких сто сорок мегаватт е, використовують об'єкти інфраструктури. Тобі ж для населення залишається сімдесят вісім мегаватт на всю Хмельницьку область. Це капля в морі. На сьогоднішній день ми зробили так, взяли на себе відповідальність Славутський РЕМ, взяв на себе відповідальність, що де є об'єкти критичної інфраструктури, не проводяться відключення лініями десять тисяч вольт. Наші бригади їздять і відключають в підстанціях по лініям нуль цілих чотири десятих кіловольта для того, щоб не зупиняти котельні, в першу чергу, котельні. Зараз опалювальний сезон. Хочу звернутися до мешканців вулиці Чкалова, будинку чотирнадцять. Якщо ще відбудуться такі інциденти, які відбувалися в п'ятницю і які відбувалися в вівторок, значить, буде припинено не тільки електропостачання, буде припинено і тепло. Я змушений буду проводити відключення мереж з центрів живлення для того, що якщо буде перешкоджання виконання обов'язків як працівників РЕМу, так і працівників ЖЕКу. Можливо, ми зараз ввели ці графіки введені, можливо, зараз ми пропрацьовуємо питання, що ми будемо, можливо, щотижнево міняти ці всі години, переставляти в інші черги. Я все чудово розумію. Хочемо привести це, як були зроблені графіки погодинних відключень. Тобі ж один тиждень буде так, другий тиждень місяця буде так, третій буде так, четвертий буде так. Над цим зараз ми працюємо. Але Е, Чому так ще сталося? Цей графік був складений вчора, він почав діяти з двадцять третьої години е, тридцятого листопада. Ми сподіваємося на покращення. Ми сподіваємося ще на покращення. Якщо нам дадуть додаткову потужність, е, можливо, буде так, що ми будемо вмикати почергово по дві черги, на який період часу, поки не знаю.